11-й маршрут тролейбуса, який з'єднує Дружбу з БАМом, тепер має нову лінію. Відсьогодні рогаті курсуватимуть ще й вулицями Лучаківського, Будного та Тролейбусною. Тестування нового маршруту пройшло успішно.
Будівництво було почате на початку серпня місяця. І 26 числа, так як ми обіцяли, ми завершили її, але от якраз на протязі тих декількох днів ми її тестуємо. Щодо організації дорожнього руху, то є деякі моменти, де буде передбачатись і розширення, і пристосування вулиці Лучаківського до такого навантаженого руху, тому що ця вулиця не була безпосередньо запроєктована як вулиця з транспортними магістралями.
Для зручності пасажирів біля повороту на вулицю Лучаківського зробили додаткову зупинку на вимогу. Нова тролейбусна лінія не остання, яку ще цього року планують відкрити у Тернополі.
За останніх пару років рухомий склад оновлено практично на 30%. 22 тролейбуса, які стали нові на лінію. Зараз ми чекаємо в вересні-жовтні ще 4 тролейбуси, які прийдуть в Тернопіль, тому що їх треба ставити на нові тролейбусні лінії. Розпочаті вже роботи підготовчі по будівництву третьої тролейбусної лінії на східному масиві, яка має сполучити вулицю Протасевича, вулицю Лесі Українки і вулицю Довженка. Думаю, що ще протягом вересня-жовтня вдасться виконати цю роботу, запустити її в роботу також.